Хорош! Хорошечко! Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Так, а що ми? Пролітаємо. Село це маленьке пролетіло. Ось ще хтось летить. Ось ще хтось летить. Так, нам треба до скринічки нормальної підлетіти хутко і відкрити. Ага. Так, сюди хоп, хоп, хоп. Отличненько. Тепер давай. Let's go дивитися. Ох, ти ж глянь. Давай ще набої треба. От так от в писочок прорядилово. Хорошо. Хорошо. Накинули піздюльків. Так, хорошо. Давай хоча б такий ствол візьмемо. Якось без пушки якось прям дуже. Не дуже. Так, окей, вівця достатньо далеко. Ти що, 100 метрів туди чергикати до хрен знає кого. А воно там ще скринька падає. Спробуємо до неї добігти. Ага, це такий. Це такий самий, мені не цікаво. А от тебе цікаво, відкриємо. Ага, ой, ё-моё. Oh my God. Так, давай тебе теж виб'ємо. Раз. А тебе ось сюди два. Та й, мабуть, і все. Та й побігли. О. Невидямочку відкрите. Глянь. Ну що це таке? Якась дреснятина. Ага, всі будуть сюди злазитись. Угу. Всі таргани, бля. Давай дивитися, де ви там. Швабренитись. Хорош! Хорошечко! Хорошечко. Отак от. Так, це прям хорошечко. Господі, хто там ще вдухопилися? Ну це таке неможливо. Блядь, ля-ля-ля, біжить. Бля, курва. Курва, я тут на криші, мене майже видно. Як прищ на колінці. Курва. Воно, воно, воно. Блядь, і не видно. Хоча б писочок. Ну, нормально по писочку під'їхало.
Під'їхало, кажуть. Під'їхало. Так, давай дивитися. Там настрілялися, хлопці. Хто з вас де живий залишився? Де ви? Курва, блядь, не кажи, що ти десь уперлося, блядь, пливсти. Я в це не вірю. Ні, ну 5 людей ще залишилось, Карл, це дуже багато. Так, дробовичок в мене козі. Де? Давай. Будеш в мене замість дробовичка. Хух ти, гля, хух ти. Ну, дожену тебе, скотиняку, блядь. Так. Упсі дейзі. Упсі дейзі. Х. Ой, блядь. Йо, рот. Отак от. Ну да, по суті, в кінці хто битку кого виб'є, то і переможе. Гарний бій, згодний гарний бій.
Walk round them bills, walk round them bills.